Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Збройні сили України атакували позиції ворога в окупованому Скадовську, а знищили два склади палива, а також транспортний корабель окупантів. Як передають джерела, вибухи пролунали в районі першої ночі в портовій зоні. Вибух був дуже потужний, до порту одразу рушили всі рятувальні служби, а також вантажівки із надписом «Груз двісті». Очевидно, влучання було вдалим. Один із кораблів – це вантажний корабель «Арес» окупантів. За даними партизанів, ракета влучила в рубку та на палубу. Із моряків окупантів не вижив ніхто. В той же час Україна має можливості завдавати удари у межах триста кілометрів своєю зброєю, тому вибухи в Маріуполі та Скадовську в ніч на двадцять друге та на двадцять третє лютого могли бути від влучань українських ракет. Про це в ефірі «Еспресо» сказав головний редактор видання Defense Express Олег Катков. Дальність від лінії фронту до Маріуполя понад вісімдесят кілометрів – це значна дальність. Важливий аспект в тому, що Україна неодноразово продемонструвала, що має власні можливості завдання ударів, зазначив він. Катков нагадав про удари по аеродромах в окупованому Криму влітку, коли Україна не мала ракет навіть на вісімдесят чотири кілометри. Ці удари за офіційними повідомленнями Генштабу були завдані ракетним озброєнням Збройних сил України. Україна дійсно має можливості завдавати удари у межах триста кілометрів. Скоріше за все було розв'язано питання за тим, що кількість цих генераторів бавовни на таку дальність просто збільшується, підсумував експерт. Після першого прильоту у місті запрацювали сирени повітряної тривоги. Андрющенко повідомив про приліт до Маріупольського порту на склад номер три причалу номер вісімнадцять. Після серії вибухів окупанти підняли у небо авіацію. Вибухи також чули в районі селища Талаківка Сартанської сільської ради, що під Маріуполем. Хотілося б дати пораду мешканцям, які раптово оселилися у розпіарені російській не всім. Вони стандартно ставлять П П О поруч, прикриваючись вами, а у вашому новому житлі навіть підвалу немає. Може, підете погостювати до кого-небудь, звернувся Андрющенко до маріупольців. Також радник мера повідомив, що окупанти скасували заняття у школах та відпустили дітей додому. Нагадаємо, під кінець дня двадцять першого лютого в Маріуполі пролунало дванадцять вибухів. Як повідомляв радник мера Петро Андрющенко, знищено місце базування окупантів та склад із боєкомплектом в аеропорту. Росіянам довелося підняти у небо авіацію. Також нагадаємо, у ніч на двадцять друге лютого місцеві телеграм-канали повідомляли про вибухи по всій лінії фронту. Крім Маріуполя, про вибухи повідомляли у містах Донецьк, Макіївка, Харцизьк, Дебальцеве, Іловайськ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!